Поміж американських політиків, які активно закликають адміністрацію Обами надати Україні зброю та технології, новоспечений претендент на участь у виборах президента США 43-річний сенатор-республіканець Марко Рубіо. Він належить до нового покоління лідерів партії, знаної в Україні передусім завдяки сенатору Джону Маккейну. Син мігрантів з Куби, Рубіо у США відомий передусім як політик, який, попри належність до іспаномовної громади, досі не отримав її широкої підтримки. Упродовж останніх років сенатор був провідним критиком закордонної політики Обами загалом і щодо України зокрема. Більше розкаже Олексій Кузьменко.
Grounded by the lessons of our history,
Спираючись на уроки нашої історії, але черпаючи натхнення у нашому майбутньому, я оголошую свою кандидатуру на посаду президента США.
but inspired by the promise of our future, I announce my candidacy for President of the United
Мета Марко Рубіо без малого наближення нового сторіччя американської величі. На заваді цій меті, за словами Рубіо, Гіларі Клінтон – безперечний фаворит майбутніх перегонів. Республіканець молодший за неї на 24 роки і вже не проминув на це натякнути.
States. Just yesterday, began a campaign for president by promising to take us back to yesterday.
Учора. Один лідер з учорашнього дня розпочав президентську кампанію з обіцянкою повернути нас до минулого. Але минуле не повториться.
Yesterday is over.
Рубіо розпочав свою кампанію з дуже символічного місця – Башта Свободи у Майамі. У 70-ті та 80-ті була першим місцем в Америці, де опинялися втікачі з Куби. Нині, політологи кажуть, Рубіо цілком міг би стати привабливим кандидатом для іспаномовних виборців США.
З усіх республіканців він говорить найправильніші речі.
He has the most compelling narrative of the entire Republican field.
Питання лише у тому, як все це подати так, щоб виборці зрозуміли, хто він і за що виступає.
The question is, how does he package it going forward so voters know who he is and what it is he stands for?
Адже сам по собі він просто втілення американської мрії.
In a lot of ways, he does represent the American dream.
Але сам Рубіо останнім часом головний наголос робить не на рішенні зрозумілих кожному американцю проблем економіки, міграції, охорони здоров'я, а на досить розмитій ідеї відродження американської величі та зовнішній політиці.
Word of mouth in Central America is, and if America once again accepts
Щоб знову стати лідером світу, Америка повинна відмовитися від небезпечних поступок на користь Ірану та від ворожості до Ізраїлю.
and its hostility to Israel.
З точки зору України, Рубіо послідовний прихильник Києва і просто золотий кандидат. Ще у березні минулого року він детально перелічував, що саме Обама міг би зробити для України. Рубіо називав дії Росії надзвичайним викликом США та світу ще до того, як це стало попсою. А у лютому вже цього року Рубіо приєднався до групи із 15 сенаторів, які у листі до Обами закликали президента США озброїти Україну.
На жаль, тільки санкціями стримати Путіна не вдасться. Україні потрібні негайні поставки ефективного оборонного військового обладнання та фінансова допомога, щоб зашкодити неприхованій агресії Путіна.
America is, that these traffickers are using, that there is this new special law in America.
У березні Рубіо на сенатських слуханнях розпікав Вікторію Нуланд питаннями, а чому адміністрація Обами чітко не говорить, як каратиме Росію за чергові порушення і чому вже зараз не озброює Україну.
There's a special law that allows you to stay. And part of the tactics that they're using and are.
Того ж місяця Рубіо приєднався до підписантів листа з вимогою до комітету Сенату з бюджету вже почати виділяти гроші на втілення закону про підтримку свободи в Україні. Мовляв, щоб до часу, коли Обама таки почне його втілювати, кошти вже були.
Ensure all countries in the hemisphere have open access to climate data as we meet this challenge together.
Рубіо говорить про Україну багато, немало й робить, і, ймовірно, на найвищій посаді він реалізував би чимало із оголошеного.
Thank you very much. I'm honored.
Тож, хоча його шлях до Білого дому може закінчитись ще на рівні внутрішньопартійних виборів єдиного республіканського кандидата, судячи з усього, у подальшому політичному житті Рубіо лишатиметься вірним другом України.
I'm honored to be here. Someone asked me, "Where are you going?" I said, "I'm going to Nashville to an event. The least likeliest place to get mugged this weekend is here." Here would eventually become Castro's.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Se le daño. Y eso solamente lo podemos.